Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Числа. Будемо сьогодні слухати 27 главу. І тут нам розповідається про наділ землі для тих, хто не має батька або брата. Бо зазвичай рід представляє чоловік. Ну і тут ситуація, коли лишилися лише дочки, 5 дочок із коліна Манасіїного, Йосифа. І як же ж поступлять ці ситуації, ми прочитаємо, і також про участь Мойсея і особливу посвяту Ісуса, сина Навина. Отже, читаємо 27 глава книга Числа. І прийшли дочки Салпаада, сина Хеферового сина, Галаадового сина, Махирового сина Манасіїного, з покоління Манасії, сина Йосифового, і ось імена дочок його: Махла, Ноя, Хогла, Милка і Фирца. І стали перед Мойсеєм, і перед Єлеазаром священником, і перед князями, і перед усією громадою, біля входу в скинію зібрання, і сказали: «Батько наш помер у пустелі, і він не був у числі спільників, які зібралися проти Господа зі збіговиськом Кореєвим, але за свій гріх помер, і синів у нього не було. За що зникати імені батька нашого з племені його, бо немає у нього сина? Дай нам наділ серед братів батька нашого». І представив Мойсей справу їхню перед Господом. Представив справу їхню Господу. І отже, якщо не було чоловіка в роді, і не було ні батька, ні брата, лишилися лише самі дочки, вони теж претендують на землю, і вони хочуть, щоб лишилося ім'я його батька. Тому що ім'ям батька буде названий наділ. Вони вийдуть заміж, створять свої сім'ї, і рід буде продовжуватися. І тут згадується, що тато жив благочестиво, і він не брав участі у збіговиську проти Господа, яке організував Корей і його спільники. Тим самим вони показують, що вони лишали вірність Господу, ну і вони розраховують, що Мойсей почує їх прохання, і воно буде задоволене. Отже, читаємо далі. Значить, Мойсей звертається до Господа. «І сказав Господь Мойсеєві: правду говорять дочки Салпаадові, дай їм спадкоємний наділ серед братів батька їхнього, і передай їм наділ батька їх. І синам Ізраїлевим оголоси і скажи, якщо хто помре, не маючи у себе сина, то передавайте наділ його дочці його. Якщо ж немає у нього дочки, передавайте наділ його братам його. Якщо ж немає у нього братів, віддайте наділ його братам батька його. Якщо ж немає братів батька його, віддайте наділ його близькому його родичеві з покоління його, що він успадкував його, і нехай буде це для синів Ізраїлевих поставлено в закон, як повелів Господь Мойсеєві. Потрібно сказати, якось я говорив, що ми вернемося до теми пенсійного забезпечення, і ми бачимо, що Господь у всьому справедливий. Про це ми говорили з вами, коли вивчали тему ювілейного року, коли все поверталося людині. Тут ми бачимо, що якщо наче то такі обставини, що нема кому отримати спадщину, все одно Господь дає закон про те, щоб люди отримали, щоб ніхто ні в чому не був обділений. І ми знаємо прекрасно, якщо ми отримуємо кредит у банку, і людина помре, то хтось із родини буде виплачувати обов'язково відсотки по цьому кредиту. Банк не закриє отой кредит, який отримала людина для себе. І його обов'язково, так би мовити, повісять на когось із близьких тієї людини. І зовсім того ми не бачимо, коли людина сплачує дуже багато років пенсійний фонд, і коли вона помирає, то те, що вона заплатила, її не виплатять. Дають лише виплату за 3 місяці для того, щоб родина могла поховати, відбути похорон і все. І на цьому все пропадає. От тому цей закон несправедливий. Чому я про це згадав? Тому що пізніше, коли будемо читати книгу Царств, ми побачимо, що ці всі моменти, вони прописані, чому у світі ми бачимо таку велику кількість несправедливого відношення до людини. <clears throat> Читаємо далі. І сказав Господь Мойсеєві: зійди на цю гору Аварим, яка по цей бік Йордану на гору Ново, і подивися на землю ханаанську, яку я даю синам Ізраїлевим у володіння. Ну, Мойсей не війде, але він принаймні має побачити цю землю обіцяну, тому що Господь давав таку обіцянку, що дасться ця земля тому, хто збереже вірність Господу. Мойсей начебто і відкрито не виступав проти Господа, але був момент, коли він біля вод Мериви поступив не зовсім по вірі. От, і він проявив людське у своєму відношенню до своїх обов'язків, і за те Бог не попускає йому війти в обіцяну землю. Ну, зараз про це і буде сказано. І коли подивишся на неї, прилучися до народу свого, і ти, як прилучився Аарон, брат твій, на горі Ор. Ну, прилучитися до народу свого.
Мається на увазі до своїх предків, тобто померти. Тому що, до речі, і це ж ще раз і ще раз підтверджує в те, що всі живі. Перед Богом всі живі, просто приходить момент тілесної смерті. І людина повертається до свого роду, до всіх тих, хто народилися і жили до неї. І колись вона в майбутньому теж буде зустрічати тих, хто будуть жити після неї, і теж помруть, якщо вони отримують Царство Боже. Тому що коли помирає грішник, то сказано помер і поховали. А коли праведник, то прилучився до народу свого, до рідні своєї. Це дуже важливий момент. Тому що ви не послухали повеління мого в пустелі Син, під час розбрату громаді, щоб явити перед очима їхніми святість мою при водах. Це води Мериви при Кадесі в пустелі Син. І сказав Мойсей Господу, говорячи, нехай поставить Господь Бог духів усякої плоті над цією громадою людину, яка виходила перед ним і яка входила перед ним, яка виводила б їх і яка приводила б їх, щоб не залишилася громада Господня, як вівці, в яких немає пастиря. Обов'язково так все в нас в земному житті влаштоване, що має бути старший в роді. І коли є старший в роді, коли до нього прислухається, а він слухає Господа, то шлях такого роду завжди буде тільки праведний, і це буде шлях тільки до благословінь, до того, що Господь буде облагороджувати, буде наповняти цей рід, буде давати свої рясні благословіння. І сказав Господь Мойсеєві: візьми собі Ісуса, сина Навина, людину, в якій є дух. Ну, є дух, значить, от кажуть, людина духовна і недуховна. Ну, питання це дуже таке особливе. Розібратися, хто духовний, хто не духовний, можна, правда, сперечатися на цю тему. Але от Святе Писання каже, що от в Ісусі Навині таки був особливий дух. Значить, він був, так би мовити, духовний. Духовний – це той, хто горниться до небесного, це той, хто горниться до Божого. А можна жити, ну, чисто земним виміром, і тоді ти не будеш людиною духовною.
І поклади на нього руку твою, і постав його перед Єлеазаром священником і перед усією громадою, і дай йому настанову перед очима їх. Ісус Навин духовний. Але для того, щоб отримати благословіння, бути проводирем, пастирем для цього народу, ще треба обов'язкове посвячення. Те, що ми сьогодні в священстві називаємо рукопокладання або хіротонія, коли священника висвячує єпископ для служіння у церкві Христовій, а єпископа висвячує кілька єпископів. Це таке правило, що має бути два або три єпископи, щоб посвятити ще одного. І дай йому від слави твоєї, щоб слухала його вся громада синів Ізраїлевих, і буде він звертатися до Єлеазара священика і запитувати його про рішення через Урим перед Господом. Давайте згадаємо, що Урим – це особливий камінь, через який первосвященник знав, як питати Господа. Там були особливі знаки, через які можна було отримати від Господа пряму відповідь на будь-яке питання, яке хвилювало ізраїльську громаду. І за його словом повинні виходити, і за його словом повинні входити він і всі сини Ізраїлеві, з ним і вся громада. Входити і виходити, тобто будь-яка справа має бути погоджена із Господом. І зробив Мойсей, як повелів йому Господь, і взяв Ісуса, і поставив його перед Єлеазаром священником, і перед усією громадою, і поклав на нього руки свої, і дав йому настанову, як говорив Господь через Мойсея. Поклав руки, тобто це була посвята Ісуса Навина на особливе служіння. На цьому закінчується 27 глава. Будемо живі, здорові, Бог благословить, буде в нас можливість, будемо далі читати Слово Боже. Слава Господу Богу!